Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про інтерфейс гаманця Sweat Wallet, що в ньому знаходиться, які вкладки нам доступні. І також я покажу вам, як написати в службу підтримки, якщо у вас в разі чогось виникла проблема з входом, чи проблема з монетками, чи там вам не нараховують ваші монетки. Тож давайте пігнали, про все по порядку розглянемо. Давайте перейдемо безпосередньо в наш гаманець, я вам розкажу про інтерфейс додатка і також в кінці покажу вам, як написати в службу підтримки, якщо у вас виникли проблеми. Проблеми з входом, чи проблеми зі sweatcoin, чи там вам не нараховує sweatcoin і таке подібне. Як ви бачите, на основній сторінці у нас є 4 вкладки, наразі нам доступні тільки дві. Це є стейкінг і перекидування самих монеток. Перекидувати нажимаємо трансфер, вибираємо Send. Тут ми можемо перекинути як відразу собі на біржу, так і другу, подрузі, родичам, близьким. Я звідси виводжу відразу на біржу. Також в трансфері знаходиться наше посилання, яке ми скидуємо тій людині, від якої хочемо отримати дані токени. Просто нажимаємо. І тут, як ви бачите, наше посилання є. Ми його копіюємо і відправляємо вже цій людині, яка нам буде скидати дані токени. Також у нас є доступний тут стейкінг. В стейкінг можна зайти трьома способами. Як ви бачите, знизу такий банер є дуже великий, де пише 12% на рік ви можете заробити від застейканих монет. Також є вкладка Grow, можемо, як на екрані, також і внизі. Третя вкладка у нас Grow. Вибираємо і ми попадаємо на стейкінг. Тут вибираємо Grow. І як ви бачите, ми можемо стейкати на 12 місяців, що найбільш популярним є, на 3 місяці і на 6 місяців. Наприклад, якщо я візьму стейкати на 12 місяців і виберу своїх 56 монет, то я за рік часу зароблю лише 6 монет. Старайтеся, якщо хочете ставити на стейкінг, ставте уже більшу суму і собі вже розраховуйте, чи ви хочете під менший процент і швидше вивести ці монетки зі стейкінга, чи ви хочете на довше і під вищим процентом. Також наразі невідомо, я написав в службу підтримки, чи можна докидувати в стейкінг монет. Наприклад, якщо я застейкав 100 монет на 12 місяців, чи я зможу на наступний місяць докинути ще 100 монет туди під цей самий відсоток. Наразі мені ще не відповіли, розумію, що дуже багато людей звертаються з різними проблемами, потрібно деякий час зачекати. Але як тільки мені з'явиться відповідь, я вам все продублюю в своєму телеграм-каналі, і якщо буде якась конкретна цікава інформація, то вже випущу відеоролик. Також у нас тут є вкладка NFT. Наразі NFT, які буде можна купити, ще тут не додані.
І остання вкладка — це в нас Rewards або Reverse. Якщо ми зайдемо на неї, то тут вже відображаються нам різні банери, що ми можемо отримати, якщо ми застейкаємо певну кількість своїх монет. Ось, наприклад, якщо ми застейкаємо там 560 монет, 40 монет, там 10 монет і таке подібне. Також тут є, якщо ми застейкаємо 5000 монет, то нам буде доступна ще одна 1000 кроків. Що це означає? Це означає те, що нам зараз рахуються монетки тільки за 5000 кроків. Всі остальні монетки нам нараховуються на наш sweatcoin, так як і раніше. І вони наразі залишаються там. Я також з цим питанням звертався в службу підтримки, тому що мені цікаво, чи буде можливість ще колись перевести ті sweatcoin, або там вони будуть автоматично переведені нам на Sweat Wallet. Наразі також чекаю відповіді. Це все було в мене описане одним питанням. Ці я задавав дуже багато. Це, що мене цікавило. Хочу наголосити ще раз, що лише за 5000 кроків, точніше вже, як ви бачите, мені треба пройти 1067 кроків, щоб заробити один sweatcoin. Тобто після 13 вересня, після розлоків наших перших, нам почало додаватися по кроку чи там по півтори крока на день. Тобто, чим довше ви ходите після 13 вересня, тим більше вам буде потрібно пройти, щоб заробити ось цей один sweatcoin. У моєму випадку це вже 1067 кроків за один sweatcoin. Тобто, щоб мені заробити 5 монет, вже потрібно пройти приблизно 5,5 тисяч кроків. Також на основній сторінці є, що ми будемо могли обмінювати свою криптовалюту. Наразі також ця функція в нас недоступна, все розробляється. І буквально на один день у мене з'явилася можливість купити sweatcoin через банківську карту, і наразі також вона вже недоступна. Якщо у вас доступна, в кого доступна, пишіть в коментарях. Буду також звертатися з цим питанням, чому тоді в мене недоступна. Перед тим, як я покажу вам, як написати в службу підтримки, я покажу вам свій один нюанс, з яким я також звертався у службу підтримки, і в мене все вияснилось. Як мені сказали, що більшість моїх кроків, які я проходив, тобто я тримав телефон в кишені, можна сказати, вони рахувалися за тряску. Тобто їх не зараховувало, вони відображалися, але коли їх обчислювали, тобто їх переводили в мої sweatcoin, вони були не зараховані. Якщо ви глянете мою історію монеток, в мене жодного дня не було до сьогодні, що мені приходило повністю 5 монеток. Переважно мені приходило 3 монетки, 2,5, 2 монетки. Аж сьогодні мені прийшли усі мої 5 монет. Бо я пройшов більше 10 тисяч і мені нараховано було 5 монет. Якщо вам також не зараховує повну кількість монет, я зараз покажу вам, як написати в службу підтримки. Ви собі опишете своє питання.
Задасте там тему, вкажете свій емейл і чекайте відповіді. Надіюся, вам відпишуть. Мені відписали, пояснили, що це, якщо я пройшов там 5000 кроків, наприклад, 2,5 це була тряска. Розумію, там можливо десь щось не засчитало, тому старайтеся, щоб вам все зараховувало, проходити якомога більше кроків. І давайте тепер перейдемо саме до того, як написати в службу підтримки. Зверху нажимаєте на свою іконку. Тут вибрати Приватна поліція. Відкриваєте. Далі зверху ви вибираєте на три риски, нажимаєте Help. Вас перекидує на ще одну сторінку, на якій вже є основні питання. Ви тут можете собі відкрити одну з категорій, відкрити там любе питання і відразу буде на нього відповідь. Можливо, ви зможете так вирішити свою проблему. Якщо нічого не виходить, ви зверху знову вибираєте три риски. І тут вибираєте Submit Register. І вас перекидує на вкладку, де ви вказуєте свій email, вказуєте тему і детально описуєте свою проблему. Також тут знизу можна завантажити скріншоти. Краще робіть скріншоти, яка у вас виникла проблема. Мені як не нараховувало моїх монеток, я зробив скріншот гаманця і зробив скріншот Sweatcoin, що різні баланси, нічого не сходиться, і мені відписали. Описуйте свою проблему якомога детальніше, щоб все вони зрозуміли. І надіюся, вам також пощастить і вам відпишуть. Також хочу вам сказати, що вже 13 вересня відбудеться знов розлок наших 10%. У моєму випадку це буде 28 монеток плюс. Невеличкий плюс, але за один день 28 мені капне, і я собі зможу вже вивести свої монетки на біржу. Також наразі, як ви перекидуєте свої монетки через гаманець, не знімає комісії, не знаю, наскільки це буде продовжуватися, тож доки нас не бере жодної комісії, користайтеся, виводьте на біржу, продавайте і виводьте свій заробіток.
Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте палець вверх, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik і до зустрічі в нових відео.